Збірна України перемагає Ісландію і виходить у playoff. Ну нічого собі. Так, друзі, це була головна гра нашої збірної, де нам потрібно було тільки перемагати, і ми це зробили. Причому, знову ж таки, треба відмітити Гуцуляка, який вийшов наприкінці і віддав і гольову, і забив. Взагалі матч був важкий, особливо в першому таймі. Ісландці і пресингували, і намагались навіть контролювати м'яч. Нам було важко їх взламувати. В другому таймі взагалі Трубін чудо сейви створив, які і врятували нашу команду. Але цілком, якщо брати по грі, то ми дійсно виглядали краще і дійсно були сильнішими. Тож тепер ми чекаємо на наших суперників у playoff, а це може бути, наприклад, такі команди, як Румунія, чи Уельс, чи навіть Швеція. Але, слава Богу, там не буде Італії, тому, в принципі, команди плюс-мінус нашого рівня. Таким чином, Ребров собі продовжив ще свій шлях тренера для нашої національної збірної, але чи надовго цього вистачить, ну, подивимось. До речі, ми нарешті не пропустили. І це, здається, вперше за чотирнадцять матчів. Нічого собі. Як вам взагалі цей цикл, друзі, і цей матч особисто, напишіть в коментарях.